Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про конкретну ситуацію, в якій поляк покарав українця, і зробив він це дуже показово, і зробив він це е, дуже правильно, скажу так. І якби таких ситуацій в Україні було більше, якби таких свідомих громадян в Україні було більше, то скоріш за все, що випадків на дорогах було б набагато менше. Дивись це відео до кінця, також обов'язково підписуйся на мій канал і став цьому відео лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, двадцятивосьмирічний українець сів за кермо, маючи три з половиною проміле алкоголю. Це сталося е, недалеко від населеного пункту Ленці Опатовський, і співробітники поліції зупинили двадцятивосьмирічного громадянина України, який керував автомобілем і мав в крові понад три з половиною проміле алкоголю. Але, як заявляється в офіційній заяві поліції, вони його зупинили, але насправді все було зовсім не так. Тому як місцевий мешканець цієї самої, цієї самої Ленки Опатовської, побачивши незрозумілий стиль водіння автомобіля Volkswagen, він його обігнав і вимусив його зупинитися. Після того, як свідомий житель побачив водія, побачив, що він реально був дуже-дуже сильно п'яний, він витягнув його з автівки, заглушив, заглушив це авто і забрав в нього ключі, викликав поліцію. І вже під час перевірки на алкотестері, після того, як приїхала поліція, виявилося, що це двадцятивосьмирічний громадянин України, який в дуже сильному стані алкогольного сп'яніння сів за кермо, і на сьогоднішній день його, його автомобіль було конфісковано, його позбавили зараз тимчасово водійського посвідчення, і він є зараз, ну він і так не зміг би їздити, бо він є заарештований, і тепер справа буде передана в прокуратуру, цим буде займатися прокуратура, поліція, потім справа піде в суд, і цьому чоловіку загрожує навіть позбавлення волі там до п'яти років. Ну і обов'язково в нього буде величезний штраф, скоріше це буде штраф, який буде еквівалентний ціні автомобіля, власне, от на якому його зупинили. От, цю всю інформацію надав прес-секретар поліції Кемпно Рафал Страмовський. І якби бачимо, що тут показова ситуація, коли поляк собі їхав, побачив, що там якось незрозуміло їде автівка попереду, він не побоявся, скажімо так, обігнати цей автомобіль і спробувати його зупинити. Він розумів, що там можуть бути якісь і неадекватні люди, можуть бути люди зі зброєю.
Він все одно це зробив, і виявилось, бачите, що він зупинив п'яного водія, який реально, якби його не зупинили, міг би проїхати ще декілька кілометрів і натворити біди, так, наїхати на дітей, наїхати на якихось жінок, наїхати на людей взагалі, так, попасти там в якусь е, катастрофу, спричинити якусь катастрофу. Міг сам, е, що також не, немало, немаловажно, так, що він міг сам постраждати від того, що сів сам же п'яний за кермо. Тому е, велика подяка оцьому поляку. І е, справді українцям варто брати приклад з таких ось людей. Зрозуміло, що їх в Польщі також не так багато. Громадяни Польщі також в більшості випадків вибирають просто спостерігати, а не якось впливати на ситуацію, навіть коли це можуть зробити. Але все ж таки бачимо, що чоловік не побоявся, він е, е, зупинив українця і сто відсотків він попередив якусь жахливу ситуацію, яка могла статися за лічені хвилини після того, як він би він просто поїхав далі. Так? Тому, е, друзі, пишіть свою думку з цього приводу, чи правильно він зробив, чи неправильно, бо зі сторони закону це так собі, звісно, виглядає. Він не міг він не мав права цього робити, тим, тим паче забирати ключі від автомобіля, так? Але зі сторони от людяності і совісті він зробив все дуже правильно, і я надіюсь, що поліція також якось відзначить цей його вчинок. Свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, як завжди, буду вдячний вам за поширення цього відео в соціальних мережах. І найголовніше, якщо от нічого не хочете робити, просто поставте йому лайк, отакий значок, і цього буде достатньо. Це дуже сильно допомагає просувати відео. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.